Ось тут ще є білі лебеді, сплять, відпочивають. І цаплі, чи що це? Ні, це якісь не баклани, а щось таке цікаве. Я навіть не знаю. Ой, окуляри. Зараз наближу. Ось. Тут водоспад. А лебеді відпочивають. Голови поховали і сплять. Ще вид зверху вам покажу. Ось. Що це за пташки, не знаю. Цаплі, не цаплі, якісь у них клюви для цапель горбаті. Не знаю, що то таке за пташка. Чоловік каже, що це фламінго. Не знаю. Я думала, фламінго рожеві. Ну, він каже, що це такий вид фламінго. Різновид. Тут минулого разу був зоопарк. Тут такі цікаві дерева. Ось. Тут якийсь турецький ресторан чи що знаходиться. І на цьому подвір'ї ресторану був зоопарк. Зараз не знаю, підемо подивимось. Тут бесідки різні. Там тенісні корти. Щось нема зараз цього зоопарку. Мабуть, його вже нема. Колись був. Ну, це вже 9 років минуло, як я казала. Зараз ще вийдемо за ворота, подивимось, що там.
А можливо, щось і є. О, тут щось є. Тут і був, мабуть, зоопарк. А, ось о. Тут ось пташки якісь. Не знаю, що це таке. Видно, не видно. Щось погано видно, я думаю, цю пташку. Тут ще ось щось є. Ось і ще якісь пташки. Ось. Цікаві. Це я вже забула, де він був. Там все зачинено, більше нічого нема. Ну, минулого разу було набагато більше пташок. Тут зараз уже більше нічого нема.
Тут нечего записывать.
Ось тут ще щось є. Всі ці пташки, все тут уже закрито, нічого тут уже нема. Тут спа-центр, тут можна хамам, турецька баня, сауна, масажі, скраби, все вам зроблять. Я минулого разу ходила, цього разу вже не хочу йти. Спробувала, мені достатньо. Ось дивіться, жива стіна. Така жива стіна була ну, в готелі біля ресепшену, там, де я вам знімала хол. Зараз її вже більше нема. Ну, там вона була густа і повністю рослинами увішана. А зараз от тут менше набагато квітів і рослин. Ось. І тут такий струмочок, і ось фонтанчики. Басейн, не струмочок, а басейн. І такі квіти чудові, рослинки.
Прямо на цій стіні, бачите, такі горшочки, горшечки такі у стіні, і там висаджені квіти, рослини, сакуленти ось ці ростуть. Коротше, різні рослинки. Ось ще трошки вам територію покажу. Тут такі будиночки, можна сховатись від сонця. Там я не знаю, що тут таке, не знаєш? Там, мабуть, то тренажерний зал. Тренажерний зал, да. А зараз хочу ще вам показати критий басейн, якщо знайду. Ось. Тут є басейн критий у спа-центрі.
Ну, там девушка есть.
Ось. І там ще такий є басейн з масажем. Зараз підійду. Ну тут так смердить хлоркою. Дуже сильно. Ось. Покажу вам цей. Булькає, бачите? Такий басейн критий. Теплий. Ні, холодний. Спа-центр. Все. В принципі, я вам більш-менш так показала територію. Там вже обід, але їсти щось зовсім не хочеться. Не знаю, може пізніше. Ось фонтанчик вам запишу. Я вчора його фотографувала, було вже темно. Темнішало і було погано видно. Друзі, ось хочу вам показати, дивіться, яка тут гора. Цікава така панорама. Дуже гарно. Мені подобається, що тут і море, і гори. І тут багато дерев, і сосни, і пальми.
Тут ось якась лодка якась. Лодки, он байдарки різні, чи що то таке. Доски. І там море. Ось. Там біля басейну зараз аеробіка, там аква, ще щось. Різні, коротше, заняття. А тут ось, бачите, такі тренажери ще є для занять. Різні теж для спорту. Ось. Ось там парашут такий, лодка тягне. Зараз хочу підійти до басейну і записати вам, що там відбувається. Вон там ще один парашут.
Geçebilir diyoruz. Итак, дорогие дамы и господа, это была наша утренняя анимационная активность программа. Всем спасибо. Увидимся после обеда 3 часа. И, конечно, не забывайте, после обеда 3:45 будет Олимпийские игры. Если вы хотите участвовать, обращайтесь к наши аниматоры. Okay, ladies and gentlemen, it was our morning afternoon, 3:45. We have an Olympics game. If you want to join us, please contact animation team. Herkese iyi eğlenceler.
Кожного дня різними кольорами ця сцена світиться.
Колір води фонтана не міняють. Зелений постійно. Я думала, чомусь, можливо, раніше міняли, але щось в цьому році не міняють. Тут бар. Тут теж можна вдень поїсти. Готують. Там є магазинчики на території. Там золото, одяг. Ось тут різне золото. Часи там є. Там із брюліками, і з дорогоцінним камінням. І вон шляпи, там одяг якийсь. Ну, коротше. Минулого разу тут навіть постільна білизна була. І таке там сорочки, піжами. Зараз я не ходила, не дивилась, бо мені це все не потрібно. Дивіться, яка квітка на бананах. Ось банани. Бачите, фрукти стигнуть. А ось дивіться, яка квітка. Ось. Цікаво, я таке ще перший раз бачу. Квітка чи що це таке? Ось. Цікаво. Ось ще хочу вам показати, як тут гарно зробили кущі, підстригли. І тут такі ось дівчата з виноградом. Ось дівчина з виноградом. А там ще є по колу. Ось те ще. Тут щось таке тримає. Якісь рушники чи що це таке. Не знаю, що це вона таке тримає. Ось.
І тут ще по колу. Ось тут якісь колосья, колоски. Ну і все, мабуть, більше нема. То вже буде та, що я вам показувала. А ні, ось ще одна є. Тут теж якісь колоски чи що. Щось таке. Друзі, залізла я на четвертий поверх по гвинтовій драбині, щоб показати вам вид зверху. Дивіться, як гарно. Ось цей басейн 15+, що я вам знімала вночі. Тут ось ресторан італійський внизу. Тут теж кав'ярня біля басейну, там коктейлі можна замовити. Дуже гарно. І тут така гарна, чудова територія. У нас номер теж на четвертому поверсі. По-моєму, я вам вже казала. Краса яка. Закружиться. Дивіться, яка тут краса. Я спустилась тут на поверхах. У мене ще боязнь висоти. Крутиться голова, запаморочиться. Може. Тому я висоти боюсь тут трошки. Мабуть, з парашуту стрибати це не моє. Ось. Внизу трішки вам покажу. І там море. Ще, друзі, вийшла вам показати. Це наш корпус. Ми тут на четвертому поверсі живемо. І ось, як дивимось з балкону, я вам показувала з балкону цей басейн. Тут є номери на першому поверсі з басейном. Ось тут діти пливають і дорослі. Ось. Бачите, такий він тягнеться через увесь цей корпус. І там он гори видно. А тут сусідній готель. Теж там гори видно.
Ну, у нас, дякувати Богу, номер такий спокійний. Тут нема таких басейнів, де культурна та програма, нема музики дуже голосної, хоча ось з сусіднього готелю нам трішки чутно. Вчора тут пісні співали, то ми чули. Ну, все одно більш-менш спокійно. Ми майже днем вдень не буваємо в номері. Тільки помитись, там душ прийняти, перевдягтись. А так ми на дворі гуляємо біля моря, їмо, приїдемо знову, як колобки. Ось, друзі, дивіться, тут ростуть гранати. Гранати. Ось я вам ближче зроблю. І тут ще ось є великий. Дивіться. Ось. О, бачите? А також тут є апельсини. Апельсинові дерева. Ось, вони, правда, ще зелені, але є. Ось апельсинчики. Тут дуже гарна територія, все доглянуте, працює багато народу. І обслуговування тут на вищому рівні. Ось ще апельсин. Ось. Бачите? А тут, мабуть, це кумкват. От щось маленьке. Кумкват, мабуть. Так, я думаю, що це кумкват. Ось. А це апельсини. Вам зазняти цю кондитерську, де ми їли вафлі з бананами та полуницею і млинці, бо я вам не показувала. Ось дивіться. Тут Бенджамін називається.
Onu görmüyor bak. Anne gitsin o zaman. Gitmiyor oraya işte oraya gitti. Üç tane daha
Зараз покажу, що тут є.
Тістечка. Також симіти, їхні національні бублики, різні слойки з листкового тіста, пиріжки. А тут ось вафлі роблять, ось вафлі тут смажать, а тут млинці. Ось млинці. Бачите, такі млинці тут. І тут ось столики. Тут є капучино, кава різні. Ось Бенджамін Бекері.